Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через Книгу Откровення, що говорить про це Ісус. І був мертвий, і все живий на віки віків, і має ключі пекла і смерті». І Ісус каже: Я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекла. Якщо Ісус говорить про пекла, то кому нам вірити лише вчителям, які кажуть, що пекла немає? Чи вірити Ісусу Христу? Через книгу Откровення приходить розуміння Слово Божого, адже це послання Ісуса Христа. І закінчується книга Откровення словами, хто додасть або відніме з книги цієї, той буде проклятий і втратить життя вічне. Ім'я буде викреслено з книги життя. Той, хто проповідує, що пекла немає, що пастирі та церква не потрібні, одразу. Підпадає під ці вірші і під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то буде анафема. Підпишіться на телеграм-канал Солтаненко, аби вивчаючи Слово Боже Біблію, наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви та духовного спілкування онлайн. Бережи вас Бог!